Микола Молоток оглядає вулик, перевіряє, як бджоли готуються до зими. Щоб комахи не хвилювалися, стільник обкурює деревним димом.
Вони собі теж вже меду принесли на зиму, і ми їх дивимося. От бачите, тут і перга є, і мед, усе є.
Свою пасіку Микола Молоток щороку вивозить із дому, щоб бджоли могли збирати пилок із лук та полів. Нині сотню своїх вуликів розмістив у селі Козельщина у Машівській громаді.
Все квітує до сих пор. З весни я сюди виїхав одинадцятого мая, то було все рядом. І ріпак сіяли, і гірчі, це саме, і коріандр. Пчоли працюють, і тут і це, липовий гайок невеличкий є.
Бджільництвом чоловік займається більше п'ятдесяти років. Біля вуликів працює щодня.
Пчоли, це я вам скажу, не як праця, це вже як хвороба. Воно моє, я тут привик уже жити, мені не треба нічого більше.
Для розведення Микола Йосипович обрав українську степову породу бджоли. У кожному вулику близько ста тисяч комах.
У нас саме лучше приживається, зимує і працює, це українська степова. Те, що природою тут заложено, те должно тут і бути. Не треба оці всі бакфакси. А ми думаємо, що от да, будуть відра меду носити пчоли, ті прийдуть, а наші хуже. Ось молода маточка лазить. Ось вона, бачите, от вона пішла вгору. Обліталася все. Слава Богу. Це вже буде на той год повноцінна сім'я буде. Пчоли ніколи не запечатають не, не, не готовий мед. А отут ще вони не запечатали, бачите, поблискує.
Нині на пасіці завершили другий цьогорічний збір – урожай від цвітіння соняшника та різнотрав'я. Загалом назбирали тонну меду.
Тут липа, тут акація. І, звичайно ж, тут були дуже багато полів з коріандром, то вони нанесли сюди нектару і звідти.
Пчол не треба ніколи грабити. От бачите, яка рамочка. Оце тут кілограма вже три меду є. Це вже їм піде в зиму. Це тут перший мед коріандровий і все.
Як розповіла Людмила Сердюк, нині продукцію бджільництва з родинної пасіки відправляють і військовим на фронт.
Ми стараємося все. Останнє, що ми започаткували і робимо багато, і не жаліємо для це воску, це окопні свічки. Окопні свічки, вони хлопцям потрібні і тим людям, які перебувають там, де, де рветься, бо на окопній свічці можна і чаю заварити, і зігрітися. Недавно я відправила хлопцям прополіс, віск і там вершкове масло, смалець, це така мазь, загоює рани дуже добре.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.